В автобусі чоловік поступається місцем жінці. Вона з вдячністю сідає, а він додає: «Будь ласка, деякі чоловіки поступаються місцем тільки гарненьким жінкам, а я вважаю, що треба поступатися усім». Кумо, чому ваші кури гребуться у моєму городі? Кума, ну ви ж самі казали, що любите, коли до вас приходять гості. Вчора посварився з дружиною, бо вона хотіла в кіно, а я на футбол. Ну, і як тобі фільм? Холостяки запитали чоловіків, які одружені 25 років і більше, які жінки найвірніші та найвідданіші – блондинки, брюнетки чи руденькі? На що чоловіки відповіли – сиві. Тільки, кумо, нікому ні слова. Це секрет. Ось вам 50 гривень, щоб я була впевнена. Через декілька днів приходить кума. Ось вам, кумо, ваші 50 гривень. Не втримаю я той секрет. Ну чому ж так щастить різним ідіотам і дурням? Їм завжди дістаються найгарніші жінки. Дякую, коханий.